Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про книгу, яку я читала декілька місяців поспіль. Тягар пристрастей людських. Чи була ця книга для мене тягарем? Я не можу так сказати. Так, я почала її читати ще на початку липня, завершила наприкінці листопада, і можна подумати, що читала я цю книгу так довго через її обсяг, а тут сімсот шістдесят шість сторінок. Частково це було так. Але насправді було декілька причин, чому я так довго відкладала прочитання цієї книги. Тобто я її читала частинками. Напевно, перші тридцять-п'ятдесят сторінок я прочитала ще на початку липня. Потім я призупинялася, напевно, на цілий місяць, поверталася, читала деякі глави, знову зупинялася, і більшу частину, напевно, половину я вже дочитувала у листопаді. Перша причина, чому я довго читала цю книгу, це в тому, що я почала читати «Тягар пристрастей людських» паралельно з книгою «Правила будинку сидру». І вони є дечим подібні, окрім обсягу, звісно. І тут, і там головний герой хлопець молодий, який є сиротою, і про нього в основному розповідає книга. Так, є дуже багато паралельних ліній, багато персонажів у книжці «Правила будинку сидру», але насправді все ж таки ці книги, вони є подібними, і оскільки я почала плутатися, про що кожна історія, про якого хлопця, яка подія оповідається, читаючи паралельно ці книги, я вирішила, що треба щось відкласти. І відчула в той момент, що я більше хочу продовжувати читати «Правила будинку сидру», завершила ту книгу, вам про неї розповіла. Якщо ще не дивилися огляд, то я залишу посилання на відео у описі під цим відео. А тягар пристрастей людських в мене чекав свого часу, коли я зможу все ж таки повноцінно приділити їй увагу. І я дочекалася цієї миті, прочитала і була задоволена. В книжці ми знайомимося, як я вже сказала, з молодим хлопцем, який втрачає в досить ранньому віці своїх обох батьків. І фактично ми починаємо знайомитися з Філіпом у той момент, коли хворіє його мати, і він її втрачає, і треба йому десь тепер жити. І його забирає до себе на виховання дядько з дружиною, в яких немає власних дітей. Дядько його вікарій, і він, ця родина дуже релігійна. Хлопець також починає рости в цих умовах релігійності, він починає вірити в Бога, він починає вірити в те, що саме вищі сили допоможуть йому зцілити його ногу, оскільки він має проблему зі стопою і він шкутильгає весь час, і найбільше його бажання в дитинстві було в тому, щоб нормально ходити. Звісно, ця причина, його нога стає об'єктом насмішок над хлопцем, коли він йде в школу. Досить довго його не приймають до себе, оскільки він не може бігати, займатися спортом, як основна маса хлопчаків, яким цікаво саме бути активними, спортивними. І через це в нього, у Філіпа, закладається дуже багато комплексів, з якими він буде боротися у дорослому житті. У цій книжці ми знайомимося от з цього моменту, коли маленький Філіп втрачає батьків, до моменту, коли він вже є дорослим тридцятилітнім чоловіком. І автор досить детально описує його пошуки себе, його стосунки з друзями, з жінками. І на прикладі цієї книги, мені здається, дуже класно розбирати, чому читання є досить суб'єктивним, оскільки чи це найкраща книга у світі? Ні. Чи поставили їй п'ять зірочок на goodreads? Так. Бо, незважаючи на всі мінуси, незважаючи на те, що автор дійсно, він сам визнавав, що є деякі моменти, які він створив спеціально для того, щоб роздути обсяг своєї книги, бо на той момент, коли книга створювалась, коли створювалась історія, вважалося, що чим більша історія, тим вона є кращою. Пізніше автор казав, Вільям Сомерсет Моем, якщо я ще не казала про цього, не згадувала, хто є автором, то він сам зізнавався, що спеціально додавав деяких персонажів та певні сцени для того, щоб обсяг став більшим. І, здається, навіть є варіанти скорочень, якщо нічого не плутаю. Також є проблема з описом. Мені здається, що у кожного третього персонажа були сині очі, кожен п'ятий персонаж був огрядний. І мені здається, так часто ці зустрічаються однакові описи людей саме зовнішньо, що просто починаєш плутатися, <laughs> і здається, що у автора вже закінчилася фантазія, і чомусь саме сині очі, багато персонажів мають такий колір очей. Добре, зрозуміли, поїхали далі. Що можна сказати про характери персонажів? Тут вони все ж таки краще прописані, бо персонажі всі різні, вони харизматичні, вони унікальні, вони самобутні, і мені здається, що саме, саме те, що автор дуже класно може зазирнути в людську душу, може досить детально прописати персонажа, це і підкупило мене, саме чому я вирішила, що ця книга заслуговує на п'ять зірочок. Мені подобаються такі історії, мені подобаються історії про дорослішання, про пошуки себе, про аналіз, можливо, якийсь самопізнання. І через всі ці процеси проходить головний герой. Так, він робить помилки, так, він зізнається в тому, що він є не ідеальним, він є іноді істеричним, іноді якимсь грубим, злим, іноді він є добрим, щирим, і все це в ньому закладено, все це живе гармонійно в ньому, і він є дійсно людяним, реальним, і я йому вірила, вірила цьому персонажеві, співпереживала цьому персонажеві. І мені, звісно, після всіх цих місяців, коли я поступово поверталася, знову кидала цю книгу, знову поверталася і частково дізнавалася якісь нові моменти з біографії Філіпа, то мені здається, що я знаю його вже багато років, і трошки є цей момент суму, що коли прочитав книгу, особливо велику, особливо з таким персонажем, який тобі подобається, то потім нібито втратив якогось друга, і через це сумно, але я розумію, що так, це книга, яка мені сподобалася саме через головного героя, те, як автор розповідав про його пошуки себе, через те, що я багато для себе виділила думок, які здалися мені цікавими, оригінальними, з чимось я погоджилась, з чимось ні. І я собі там відмічала в книжці різні фрази, абзаци, іноді це були цілі сторінки тексту, які я хочу потім перечитати через декілька років і подивитися на те, як я буду потім реагувати на них після того, що коли я отримую новий досвід у житті. А це повсякчас відбувається, я маю на увазі досвід. Також я зрозуміла, що, можливо, якщо б я читала цю книгу років десять тому, то багато з того, що пережив головний герой, для мене було б незрозумілим і, можливо, десь нереальним. Зокрема, його стосунки з жінками, бо мені здавалося б на той момент, десять років тому, що ну, він якийсь дурний, <laughs> цей Філіп, можливо, так воно і є, але зараз вже, коли я майже його ровесниця на момент закінчення книги, то я вже трошки, напевно, розумію, через що він пройшов, які в нього були внутрішні переживання, як він переживав свої там почуття. І е, так, тепер мені здається, що саме в цей період ця книга до мене потрапила, і я цьому рада, що не раніше, ну так, не знаю, <laughs> чи, чи пізніше, як би я тоді відреагувала, але саме в цей момент, мені здається, ідеально вона мені зайшла, і взагалі, мені здається, можна підводити підсумок вже цього року, що Вільям Сомерсет Моем це став для мене автор цього року. Я прочитала три його твори, від кожного з них я була в захваті, в різній мірі. Він класно прописує саме персонажів. Можливо, десь його якісь Події не досить оригінальні, можливо, якісь немає отакої поворотів таких, щоб просто зносило е, дах, але е, тут трошки про інше, мені здається, його творчість, саме про аналіз людей і відображення людей, їх різних сторін, їх різних сторін його, їх характеру, душі, особистостей і так далі. Як ви вже зрозуміли, так, мені книга сподобалася, чи я буду її радити? Не всім я буду її радити. По-перше, якщо вам не подобаються історії, які досить вони повільні, і вони, знову ж таки, не мають якихось різких поворотів, якихось різких відхилень, то, можливо, вона вам здасться нудною. Варто про це пам'ятати. Знову ж таки, не всім сподобається її обсяг. І так, тому, не знаю, можливо, ще ця книга не сподобається тим людям, які більше, як би це сказати, напевно, більш впевнено стоять на ногах у цьому світі. <laughs> Тому, е, не знаю, як ви зрозумієте ці мої слова, я так відчуваю. Тому зверніть увагу на творчість Вільяма Сомерсета Моема, на його твори, які я дуже вдячна, що вони виходять українською. Сподіваюся, будуть виходити ще, бо автор все ж таки натворив <laughs> за своє життя нелегке життя. До речі, забула сказати, що багато сучасників автора і зараз дослідників кажуть, що все ж таки це автобіографічний роман у чомусь. Автор казав, що багато все ж таки тут є вимислу, але так, деякі моменти з біографії автора, вони перегукуються з долею Філіпа, і мені здається, я навіть розгадала деяких, коли я там трошки почитувала біографію автора в Вікіпедії, угу, то мені здається, я навіть впізнала деяких реальних людей в цих персонажах, яких він зобразив. Можливо, я помиляюся, таке також може бути. Отже, дякую, що були зі мною. На сьогодні, напевно, все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки під цим відео, напишіть, чи читаєте ви таких тун... тунців, <laughs> чи подобається вам книгу великого обсягу, чи цікаво вам читати взагалі про людей, просто про їх долі, про, про їх особистості. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!